Добрий день, дорогі шановні мої глядачі! Сьогодні вісімнадцяте жовтня і будемо саджати троянди. Треба спочатку приготувати. Це троянда Лілі Венді, рожева. Спочатку обрізаємо кінчики, трішки обновляємо коріннячко сікатором. От. Дивимося, яке у нас коріння, хворе чи здорове. Ну, тут гарна коренева система, вона гарно розвинута. І, як ви можете бачити, зріз біленький, тобто воно живе і здорове. Також потрібно нам обрізати всі листочки, щоб було менше випаровування, щоб рослинка одразу тратила всі свої сили на приживання, на те, щоб наросли коріння, щоб вона гарно прижилася і увійшла в зиму. Треба укоротити гілячки і обірвати усе листячко. Отак виглядає саджанець тепер. Слідуюча роза, троянда Андалусія. Це бордюрні троянди. Як я вам казала, всі трояндочки щеплені. Також будемо проводити ту ж саму процедуру. Обриваємо листя, обрізаємо стебельки, готуємо до посадки. Отак виглядає саджанець. Слідуючий саджанець двохрічний. Ті були однорічні, це двохрічний. Так, там забули відрізати коріннячко, обновити. Трошки, небагато. Також зріз білий, живе коріння. Тут повторюємо всю ту саму процедуру. Обрізаємо коріння, обрізаємо стебельки і листя.
Всі лишні гілячки, які всередині понаростали, все удаляємо. І виходить отакий чашеподібний саджанець. Це двохрічний саджанець, прищеплений на сіянцю шипшини. Сорт Лімест Голд. Ці саджанці готові. Залишається ще один. Це дрібноцвіткова троянда Дінкі. Також це двохрічний саджанець, дуже гарно розвинута коренева система і дуже гарний наріс кущ. Але нам треба його розрідити, обрізати і підготувати до висадки, щоб рослинка тратила свої сили не на листя, не на квіти з пуп'янками, а тільки на те, щоб дуже гарно вспіть укоріниться, поки не настане у нас зима. Ось такий саджанець у нас вийшов після обрізання. Все, будемо саджати. Чому я взяла необрізані саджанці? Отець Михаїл обрізає саджанці. Я залишила. Не тому, що там бруньки і квіточки, ні. А тому, що це для мене цінний посадковий матеріал. Як ви знаєте, я люблю все живцювати. Ось дивіться, який буде живець. Відламуємо, получається п'яточка. Відщитуємо три-чотири бруньки і відрізаємо. І виходить отакий гарненький живець. Осінню можна живцювати, і навіть іноді осіннє живцювання краще, як весняне. Ось так відриваємо, виходить у нас тут на кінці отака п'яточка. Видаляємо всі листя, всі пагонці. Також відщитуємо три-чотири бруньки, відрізаємо. Верхній зріз у нас прямий, внизу у нас не зріз, а відломана така п'яточка. І ось виходять отакі гарні живці.
Тобто у мене тепер дуже багато матеріалу для живцювання. Саджаємо троянди. Я підготувала лунки. Лунки обов'язково робимо трохи більші, як коренева система нашої троянди, щоб їй там було зручно. Приготувала перегній, водичку і отаке осіннє добриво. Екоплан. В ньому є різні елементи: фосфор, калій, кальцій, магній і ще багато різних елементів. Тут немає азоту, тому що восени він зовсім не потрібен. А ще я кладу отакий перегній. Йому вже три роки. На дно лунки кладу перегній, тому що троянди дуже люблять поживне живлення. Потім розкладаємо в лунку гарненько коріння. Тут у цього живця дуже сплутане коріння, треба помаленьку його розплутати, щоб не зламати. І дивимося, щоб троянда стала так у нашу ямку, щоб місце щеплення було на два-три сантиметри під ґрунтом. Тобто місце щеплення ми засипемо. У мене доволі багато перегною, то я його не шкодію. Троянди дуже полюбляють його. Прижимаємо коріннячко, заливаємо водою. У нас дуже-дуже сухо, ґрунт дуже сухий, незважаючи на те, що позавчора йшов дощик, він був не дуже великий, промочив ґрунт десь тільки п'ять-шість сантиметрів, а далі у нас там дуже-дуже сухий ґрунт, сильно сухий. У нас уже більше двох місяців не було дощів. Це ось пішов позавчора, ну він пішов недовго і не дуже великий. Тобто не змочив він землю, земля суха. Трішки тільки зверху промочив. Ну і то рослинкам чуть-чуть стало краще.
Так, у мене поливу нема. Гарненько-гарненько так засипаємо і притрамбовуємо, не фанатично, легенько притрамбовуємо ґрунт, щоб коріннячко все було обвите ґрунтом, не було оцих кисневих порожнин. Тоді дуже гарно буде наростати коренева. Тепер беремо трішки, грам двадцять-тридцять нашого осіннього добрива, Екоплант, розсипаю по ґрунті, він розчиняється гарно у водички і заливаємо водою. Він розчиниться і якраз піде у ґрунт тут, де у нас коренева система. І буде допомагати нашій трояндочці нарощувати бистренько, швиденько кореневу. Ждемо, поки впитається водичка, і зверху мульчуємо також перегноєм. Підгортаю я, щоб була луночка, тому що треба буде ще трохи підливати, поки приживеться рослинка. І навіть коли буде невеликий приморозок, коли є вологий ґрунт, то рослина не пошкодиться. Треба слідкувати, щоб завжди був вологий ґрунт, поки рослина приживеться. Тим паче, що у нас тепер приморозки. Гарно мульчуємо, щоб не випаровувалась волога. І також це буде додаткова е, перестраховка від приморозків, наша мульча. А на зиму я зовсім засипаю свої троянди е, перегноєм або тирсою. І таким чином я буду саджати всі свої е, нові трояндочки. Все те саме. Лунка, на дно лунки перегній, ставлю саджанець, заливаю гарно водичкою і загортаю ґрунтом, потім насипаю добриво, знов лью водичку і гарненько засипаю і зверху мульчую перегноєм. Обов'язково місце щеплення я заглублюю у ґрунт десь на два-три сантиметри.
Ну, таким чином я посадю всі свої саджанці. Обов'язково мульчую. А це ось подивіться, яка гарна коренева. Це троянду, яку я живцювала із живця. Оце за чотири місяці виріс такий саджанець із невеличкого живця. Я його теж уже буду висаджувати. Він ріс, зрізала пляшку, я вам показувала, як я живцювала і вейгелу, і ялівець, і троянду. Зрізала пляшку, зробили таку міні-теплицю і в ній живцювала рослинки. І оце в тій пляшки за чотири місяці виріс такий саджанець. Ну, коли він прижився, я верхню частину е, зняла, щоб наростав гарний кущик. І ось ви також можете собі із троянди, яку вам подарували, або ви купили, або десь у знайомих, яка вам сподобалась, взяти живець і виростити собі троянду. Екоплант. Восени це гарне добриво. Повторюю всю там саму процедуру. Лунка, перегній, водичка, трошечки добрива, гарненько притрамбувати і замульчувати зверху, щоб не випаровувалась волога. Бо в нас чомусь ну, зовсім немає доща. Бувають роки, що ну, гарно йдуть опади. А в цьому році у нас, ну, я ж кажу, більше двох місяців зовсім немає опадів. Показує наш сайт погоди, що у нас дощ, але замість дощу, ну, дві минути така, як роса, навіть росу буває не зробить. Оце такі в нас опади. Десь поблизу йдуть гарні дощі, а у нас зовсім нема.
А це ось ще один живець троянди. Он, дивіться, яка коренева гарна он вже також із живця. Також буду висаджувати. А це ось ялівець. Є відео на каналі, де я це все живцювала. Оце за чотири місяці наросли отакі гарні. Ось отака коренева. Теж можете взяти живець із ялівця чи з туї. А це я вже не знаю, який рік, питаюсь виростити будлею. Думала, що вже виростила, а вийшов пасконник. Ну що, отакий вигляд мають сьогодні мої квітники. вісімнадцяте жовтня. Отак по-осінньому вони виглядають. Після приморозків гарних, був мінус три, був мінус п'ять і велика засуха. Більше двох місяців немає опадів. Опунція вже лягає спати, на землю вклалась. Продовжує ще трохи квітувати морозець. Енотера окрасилася в червоне листя. Грунтопокривна, незважаючи на морози, продовжує квітувати. Трошки обморожена. Це троянда спрей, останні квіточки. Ще є багато пуп'янків, ну, не знаю, дасть погода їм розквітнути чи ні. От. Каріопсис також он міняє забарвлення своїх листь. Багаторічник. Це я висадила ось ялівець свій живця. От. То вон ще два маленькі живця. Троянда моя із живця також.
Треба буде їй обірвати листячко. Це теж спрейка рожева така, теж з бутонами, ну, не знаю, чи буде квітувати. Це ще одна троянда. Левовий зів, гайлардія продовжує квітнути. Дуже витривала квіточка. І посуха, і морози, а вона квітне. А тут ось я зробила бордюром гвоздику. Гвоздику, яку я висівала тої осені. Вона весною зійшла, наросла. Хризантема опал продовжує квітувати. Триколор шавлія. Літня моя хризантемка, трудяшка квітує, дзвоники, ястребінка леопардова. От. Також літня хризантемка, дзвоники скучені, лілейнички і оце ось бордюр із гвоздичок, із сіянців. Вони весною зійшли, і я ось їх осінню забрала з розсадної грядки і розсадила. Це лілейнички, скучений дзвоник, морозець вже зрізала, одна гілячка, <laughs> доквітує, її теж зріжу. Турецька гвоздика, а це ось сьогодні посаджені троянди. Також доквітовує такий морозець і кульки гвоздичок, цілий бордюрчик. Бересклет, дзвоник, садовий дзвоник скучений, бордюрні трояндочки. Лаванда моя. От. Це однорічні саджанці, вони маленькі. Самшит із живця також, сама живцювала і барбарис. У мене барбарис, який скидає на зиму листя, а є ще барбариси вічно зелені. Ще одна трояндочка, самшит, кулька гвоздички, ялівець козацький. Також із живця.
Туйка теж із живця сама робила. Це варігатний барвінок, троянда, самшитик, такий бересклет. Бачите, як змінює колір листячка. Трояндочка капелька, яснотка, гвоздичка, ще один варігатний барвінок. Це каріопсис мутовчатий, овсяниця, гвоздичка і дивіться, який гарненький очіток. Також очітки вони дуже витривалі. Самшит, лілейник, каріопсис, скучений дзвіночок і троян... троянда Little Sunset. Квітує, незважаючи ні на що, ні на посуху, ні на морози. Квітує ціле літо. Це бордюрна троянда, дуже гарна. А тут бересклет ґрунтопокривний у мене. Сюди посадила ще е, ґрунтопокривну троянду, така, як отам у мене, теж з живця виростила. Самшит теж із живця. Тут також опунція лягає спати. І там морозці мої, і хризантеми. Лілейники, очітки і хризантеми. Це літня також квітує з початку літа. А це мої мультифлори. Тільки в цьому році вони цю вже геть заморозило майже. Весною треба всі-всі-всі розсаджувати. От ця ось витримала морози і розквітла гарненько. Піровські вже відквітувала. Це ту, що я літом садила з живця, де купувала е, укорінені живці і висаджувала рослини. Ця хризантема вже не буде квітнути, тому що вже замерзли навіть пуп'янки. В цьому році її квітування не буде.
От. Ще троянда, там он будра стелиться по ґрунті. У нас вона зимує в ґрунті. Я знаю, що дівчатка забирають до хати їх, бо вони в них не зимують. У мене будра росте воно в квітнику і зимує. Ще одна хризантема, також обморожена. Ну, нові бруньки он розквітли. Тут також у мене хризантеми, тільки вже корейки. Це гібіскус сирійський, лілейників багато, півонії, півонії я вже зрізала. Така хризантема, теж її трошки обморозило. Ну, мінус п'ять було. Флокс, така ось красунечка. Зазвичай тут квіти гарні, великі, а нема води, то це дейція. Ще одна хризантема маленька, то зрізані півонії. І отакий у мене астра, отака, морозець. Пижмо ще квітне. Не знаю, чи передає телефон правильно, він чорнильного відтінка, синій такий, темно-синій. Ну, а телефон, як завжди, не показує. Ще ромашечки мої витримали навіть такий мороз. Це ромашка, яка квітує два рази на сезон. Перший раз дуже рясно і дуже високі квіти, а другий раз вона оце квітує восени, менш рясно, але дуже гарно. От. Така хризантема також, мабуть, приморозило її гарно. Ось. Чи заквітнуть, чи ні, всі на пуп'янках. А цю жовту також ось приморозило, бачите, які квіти стали не дуже гарні. Я вам показувала в минулому відео, а цей раз її дужче заморозило. Ну ось, отакі справи в мене. Це пересадила оту мальву махрову, <clears throat> троянда моя різнокольорова. Аспирин також замерзла трояндочка, ну я маю в виду самі квіти, кущик живий. Це адабра-кадабра, також посадила троянду сьогодні. Ось така. Квіти треба буде обрізати.
От. Ну і всі мої рослинки. Вже всі готуються до зими. Тут маленькі живці, які я повисаджувала, я їх накриваю отако пляшками або от, ну, щоб вони успіли гарно прижитися і не замерзли. От, аквілегія, троянда керія, іриси, от, наперстянка, дельфініуми. Це всі ті рослинки, які я висівала весною, вирощувала і висадила в ґрунт, вони прижилися. От. Вероніка сиза, вейгела, трошки прихватило її листя. В минулому відео вона ще була зелененька. Ну, живець сам живий. От. Це живець трояндочки, який я вам показувала, я висадила, також накрию пляшкою. Садовий дзвоник такий кущ. Рудбекія теж замерзла. Троянда тайфун також підмерзли квіточки. Красунька моя, геть і пуп'янки он приморозило. Ну, до того йде, чекаємо на зиму. Дуже гарно виглядають очітки зараз, що ґрунтопокривні, що такі. Ну, ось такі мої квітники. Всі мої квітники знаходяться за парканом, вздовж дороги. Отакі справи у мене. Тож, дівчата, садим, пересаджуємо, насолоджуємося нашою красою. Дякуємо нашим хлопчикам і дівчаткам, що дають нам змогу займатися своїм улюбленим ділом і жити життя. Бажаю всім успіхів, бажаю всім міцного здоров'я, скорішої нашої перемоги. Всім дякую за перегляд. До побачення!